Вітаю, друзі! Сьогодні готую рулет еклер із заварного тіста з кремовою начинкою. Це дуже смачно і легко готувати. Тому почнімо готувати разом зі мною. Даю масло в посудину, вливаю сюди водички, молока і все доводжу до кипіння. Не кип'ячу, а доводжу так, щоб масло все розійшлося в рідині. Коли масло розійшлося і так починає парувати, я сюди додаю цукор і дрібку солі. Все в тісто. Має утворитись таке тісто. Бачите, така плівочка знизу на дні каструлі, а тісто таке. Я його пересипаю в посудину, в якій буду вбивати яйця. Так, ще тісто в посудині розрівнюю. Можна сказати, довимішую. Тепер пробую, чи вже можна додавати яйця сюди. Пробую так, не пече мене. Вже по одному яйці я буду вводити. І так буду вмішувати. Спочатку вмішується дуже так погано тісто, нічого страшного. Консистенція зробиться. Тепер вводжу друге. І також все перемішую. І також все гарно розтираю. Можна розтерти і міксером. Яйця недостатньо, тому що у мене інші яйця. Я все брала цей рецепт, 3 штуки сюди давала. Збила ще одне, але так не буду ціле додавати, а додаю так чуть-чуть. І подивлюся, чи ще буде потрібно. Може, тільки половинку. Дала я ціле четверте яйце. Ось такий язичок має робитись. Отак має стікати по чуть-чуть. Тоді тісто готове.
Я на вистелений пергамент так розрівняла тісто і так ложкою трошки зроблю такий візерунок. Все, у мене духовка розігрівається і ставлю випікати. Тепер роблю крем. Беру вершки, у мене 30% мають вершки. Все буду збивати спочатку на маленьких обертах, потім на високих. Раз, вершки всі вибрати, щоб не залишалось. І включаю міксер, хай збиває. Вершки я так збила. Тепер у мене тут сир маскарпоне і цукрова пудра. Все висипаю сюди і так перемішую все, щоб цукор поєднався з сиром. Все, цукрова пудра так поєдналася. І всипаю сюди і буду збивати міксером. Ось такий кремчик виходить. Такий стійкий. І гарно вершки збились. І з сиром поєдналися. Ось так. Цей крем дуже смачненький. Ось такий корж випікся у мене. Я даю йому трішки охолонути. Корж у мене охолонув. Перекинула на і розмащую по коржу. Так рулетиком. Закручується він добре. Так ще прижимаю його.
Ось такий рулетик. Я його так і залишаю в пергаментному папері. Ставлю в холодильник на годинку. І погляньте, як апетитно виглядає. Вже не терпиться його розрізати, який він буде всередині. Але перед тим я хочу так трішки посипати цукровою пудрою. Так для святковості. Розрізається добре. Крем добре подружився з коржем. Він дійсно виглядає як еклери, тільки в іншому вигляді. Ось яка смакота. Всім смачного! Дякую всім, хто був зі мною. Всім мирного неба!